дев'ятнадцятого травня на території Могилів-Подільського монтажно-економічного фахового коледжу було проведено військово-патріотичну гру «Джура. Подільський прикордонник».
Це військово-патріотична гра, де ми навчаємо наших студентів елементами роботи з того, щоб розібрати і зібрати зброю, елементами проходження полоси перешкод. Вона у нас, до речі, єдина в місті. От, і ви будете бачити, як вони цим будуть займатися. Крім того, у нас підготовлений тир. От, і все це в комплексі дає можливість проводити отакі навчання і змагання.
Автомат Калашникова розбирається. Перша дія в будь-якій зброї, що ми робимо, це ми від'єднуємо магазин і перевіряємо наявність патрона в патроннику. У нас є важіль, ми його затискаємо і від'єднуємо магазин.
Багато студентів наших пішло до лав Збройних сил України. І сьогодні ми говорили якраз саме, що загинуло двоє наших студентів. Вони віддали саме цінне, що в них є, життя. От. Заклад має надавати і освітню частину роботи, і виховну. Це наше життя.
Змагання розпочалося хвилиною мовчання в пам'ять про воїнів-патріотів, які віддали своє життя, захищаючи Україну. Вони в свій час були студентами цього коледжу. Далі урочисте шикування усіх учасників команд та підняття прапора під гімн України. Стадіон був переповнений вболівальниками. Студенти, куратори, батьки – всі були в очікуванні змагань.
У нас три команди від коледжа «Гайдамаки», «Незламні», «Азовці». А в азовців, «Гайдамаків» більше всього віру.
Вболіваю за всіх, за всіх. У мене тут немає лідерів, немає програвших, для мене всі однакові. Бо ми молодь, на нас буде триматися країна.
Хочу подивитися на чудову гру.
Вболіваємо за нашу команду. Гайдамаки.
Тільки перемога.
У змаганнях брали участь п'ять команд, котрі представляли себе гучними патріотичними гаслами.
Гайдамаки! Козаки! Будуть вправні вояки! Мужі сильні, вправні дужі, перемоги прагнуть дуже. Всіх суперників здолають, наша пісня хай лунає!
До цього дня учасники готувалися дуже серйозно, аби показати високу військову та творчу підготовку. Учасники змагань пройшли ряд досить складних випробувань, в яких проявили знання, силу, спритність та кмітливість. Серед конкурсів були такі, як медична допомога, силове змагання, квест, стрільба, туристична смуга перешкод, розбір та збір автоматичної зброї, подолання єдиної загальновійськової смуги перешкод, метання гранати. Ніхто не шкодував сил. Кожен бажав показати свою відмінну підготовку, проявити мужні та патріотичні якості.
Найприємніше те, що кожен учасник змагань не мав у своїх очах байдужості, а це свідчить про необхідність організації таких заходів.
Я вважаю, що дані заходи важливо для підтримання у молоді духу патріотизму, по-перше, по-друге, для стійкого морально-психологічного стану. Загалом в світі подій, які зараз відбуваються на теренах нашої держави.
По закінченню змагань кожна команда отримала винагороду – смачний торт від народного депутата Геннадія Вацака. Ну, звичайно ж, і хвилююча мить – оголошення переможця.
Дякую, що сьогодні ви завітали на це свято, прийняли участь, доклали безмежну кількість своїх зусиль. Ми це цінуємо, поважаємо. Будьте мужніми, підтримуйте, підтримуйте завжди нашу неньку рідну Україну, її незалежність і цілісність. І перше місце «Гайдамаки».
Це все дуже круто, ми дуже готувалися, хотіли перемогти, у нас вийшло.
Щиро вітаємо команду з перемогою. Ви з гідністю пройшли випробування, виконуючи такі нелегкі завдання. Стомлені, але незламні гравці також мали змогу спробувати справжню військову їжу, зготовлену в польових умовах. На меню було запропоновано гречану кашу та тушонку.
Я не вперше беру участь в, ці, в цих змаганнях. Я вважаю, що молоді треба бути здоровою, сильною, і в наш час треба завжди вміти користуватися зброєю.
Ми об'єдналися дуже сильно, показали, які ми дружні. Змагання досить важливі, тому що це показує нашу любов до України.
Військово-патріотичне виховання надзвичайно важливе, особливо сьогодні. Любити батьківщину означає її захищати, мати базові навички, як це робити. Для цього і проводяться військово-патріотичні змагання «Джура».